Всім доброго дня! З вами команда ОРБІС АГРО, я Вадим Молоденков, директор компанії ОРБІС АГРО. Сьогодні у нас на годиннику дев'ята, дев'ята ранку. Буде невеликий влог про поїздку в Київ на виступ Андрія Федорова. Ми з нашою маркетологинею їдемо на цю прекрасну подію, будемо мотивуватися розвивати себе е, як великого прогресивного лідера у сфері точного землеробства. Запрошую з нами, буде багато чого цікавого. Валера? Кажуть, жінкам треба двері відкривати. Прошу. Покидаємо Чернігівщину. Ну, воно і видно, що це Чернігівщина. Багаті поля, чорноземи. Ми тут, до речі, багато сівалок зробили. Дуже багато. Ну, в цьому в наступних влогах.
У мене знов панічка, якось дуже швидко помінялось моє личко. Брати люди.
Сьогодні, до речі, перший день Ганновера. По деяким причинам, на жаль, немає можливості поїхати, але нічого страшного, поїдемо в наступних роках. Тому довольствуємося, як кажуть, чим є. Андрій Федоров, чекаємо. Дякую. Заїдемо на заправочку, поп'ємо смачну каву і зальємо дізелька. Це, до речі, перший влог.
Заходимо.
Хтось, хтось взагалі користується цими штуками, чи всі задрочують операторів, коли замовляють каву? Так, а яка у нас колонка, до речі? Для нашої маркетологині дві, дві лотерейки. До речі, завжди залишаю заправщикам на каву. А ви? Напишіть в коментарях.
Зараз ми перевіримо удачу.
Да, що приз є? <laughs> Грайте, виграла. А ну ще одна є. <laughs> Ну, ми на сто тисяч розраховували.
Сьогодні не мій день.
В столиці.
А яку ідею хочеш знайти зловити на виступі Федоріва?
Ну, в цілому, я не дуже слідкував за цією людиною, але трішки погугливши, що це за спеціаліст та які компанії він підняв та розвинув, було б цікаво послухати взагалі, що в людині в голові, і яке бачення, тим паче дуже активно Всі його, так сказати, популяризують. Дуже толковий спеціаліст. У нас в цілому напрямок маркетингу не дуже сильно був розвитий. Ну, прям, я б сказав, на низькому рівні. Зараз уже прийшла людина, дякую тобі, яка буде плідно цим займатися. І будемо вважати це такий перший поштовх в напрямку маркетинга для нашої компанії, для мене, ну, мабуть, і для тебе, Валерія. Подивимося, що воно таке. Ну, в цілому поділимося.
Розкажи якісь моменти з життя.
Ну, до речі, тут зараз ось один неподалік Кловська. Е, я вчився в ка пе і, е, Інститут прикладного системного аналізу ІПСА, і одна із наших кафедр, ну, а саме одна з кафедр е, САПР, е, знаходилася тут на Кловській. Там, до речі, є багато сходинок, можливо, чотириста-п'ятсот, і кожен ранок ми ходили по цим сходинкам. Такий невеличкий відступ. Найскладніше в столиці знайти, де поставити авто. Ліфт, нам туди.
Парковка вдалась.
Да, до речі, надо. Кстати, відгук про парковку. Кажуть, вона вміє паркуватися сама, але я ще не навчився. Всегда переживаю, коли треба паркуватися. Надо білет взяти. Так, невелика, ре... невелика реклама магазина «Ябко». Це таке. А тепер має бути гарний звук. Це як мінімум. Саме заради цього ми їхали в Київ. Шутка. Пішли далі.
Відеоблог.
Да, пару слов про себе і не такими дрожащими руками.
Ну так я ж іду.
Значить, ну я розумію, да. Тренуйся. На...
Я Лера, маркетолог. Добрий день.
В тебе в камеру пальчик вліз. Ну, дівчинка тільки вчиться. Нічого страшного.
Ми у Києві, в столиці.
Ми в Києві на Хрещатику. Будемо культурно розвиватися. Не впади на сходи, поки ми тут. Тим часом наші е, друзі-партнери знаходяться на виставці «Агрітехніка», де вже Precision Planting представляє свої новинки. Показали відео, що там відбувається.
Це прорив. Хлопці, це реально прорив. пі ті екс, Precision Planting і Trimble тепер разом. Що це нам дає? Вийшла нова, дуже крута система електромоторів на Ізобас. Це саме те, що ви чекали. Бюджетне рішення від Precision Planting для точного землеробства. Вже доступні до замовлення. Звертайтесь до команди ОРБІС АГРО. Тяжело бути толстим. Все, все, все. <laughs> Тривога. Кацапи, переноситься подія. Чекаємо.
Все супер. Давайте вашу ручку одягнемо вам браслетик.
Давайте.
Це вам від наших партнерів.
Давайте. Це дорого?
Дуже недорого. У нас тут є welcome зона, чай, кава, напої та фотозона.
<laughs> Mm.
У вас уже все є, це є. Поки, поки так.
Ось ми вже й на події. Builders BRANDFATHER. Серйозна подія, подивимося, що воно буде.
Вадим.
Кава є. Кажуть, безкоштовно, але там на першому поверсі, мабуть, було для багатих. Нас не пустили, сказали, йдіть на другий. Ми, до речі, можемо зараз запитати. А можна вам питання? А там ще на першому поверсі, ну то сказали для багатих, да? Чесно, даже вони не знають. Жовтневий. Не дали нам зняти куртки і здати їх поки що на першому поверсі. Тому, як ви бачите, задача директора носити куртки маркетолога. Дякую.
Дякую.
Ми прийшли до хлопця, він каже, що?
Що в нас без- безкоштовна дегустація камбучі.
І я попитав, чи можна зняти, він каже, да. А які у вас є смаки?
Та, будь ласка, мо... а, по смакам, дивіться.
Такі будуть ролики, далі буде цікавіше. <laughs> Що концерт буде?
Yes.
Коли я чую від одного свого знайомого: бізнес – це гра.
Ось так на даній події люди харчуються.
Люди, ви потужні, фантастичні. Дякую.
Так, я директор, власник ОРБІС АГРО, Молоденков Вадим Петрович. Ми впроваджуємо систему точного землеробства в агро і дилером.
Шанс у дружини побачити чоловіка хоч двадцять хвилин на вихідних.
Нормально, нормально, нормально. Я думаю, да.
А, а, через десять
Я думаю, да.
Ага.
хвилин ми завершуємо і...
десять хвилин. Я
А, да, десять хвилин.
Читай двадцять.
чула це в сьомій вечора.
Ви бачите, це не я.
Це нормально, да.
Я президент Асоціації підкаблучників, тому у нас є дев'ять хвилин.
Я теж, я теж. Тому я тут.
дев'ять хвилин. Продовжуємо.
Що треба щось робити з маркетингом. З чого почати, як робити, як розібрати.
Ну, вже така. Ну, ви дивіться, курс ви зробили.
Да.
Е, перше, що ви робите? Ви берете і йдете до існуючих клієнтів цієї компанії. І ви берете там, не знаю, топ двадцять відсотків клієнтів, які роблять вісімдесят відсотків доходу. І їх опитуєте, чому ви вибрали цю компанію.
Чому ви вибрали мене?
Чому, чого, чого ви, вона любить вас або цього фермера і так далі.
Угу.
І розкладаєте їх відповіді, і намагаєтесь побачити, де є ядро унікальності, в якому, е, власне, чим ви відрізняєтесь. Так само ви можете піти до клієнтів-конкурентів або піти до компаній, які не вибрали цю компанію, і подивитися на ці такі лінгвістичні ядра, да? Де любов, а де не любов. І знайти точки унікальності. Хто ми, чим ми відрізняємося, де. Потім ви берете це, завертаєте в ефективну форму. Картинки, відео, тексти, слогани і так далі. І намагаєтесь цей потік контенту спрямувати на клієнтів, які схожі на тих, які вас люблять, але вами не користуються. І дивитесь, вони на це реагують чи ні, як реагують і так далі. Все, готовий брендинг документ.
Як прописати?
Так.
Так, можна. Шановні аграрії, що я вам розповім цікавого? Вийшли ми з жовтневого після спіча на годиннику дев'ята вечора. Інформації дуже багато. Єдине, як, мабуть, як власник, я для себе зрозумів, що ніхто тобі не пропише чіткої маркетингової стратегії, бо зі слів автора даного спіча, кожен власник — це є певний в собі маркетолог. І розуміючи це, я думаю, треба продовжувати робити те, що робимо, ремонтувати, діагностувати сівалки, оприскувачі, комбайни, і це все вам показувати. Стратегія, як сказав цей розумний дядько, це не бути кращим, а бути собою. Тому ми, команда ОРБІС АГРО і я, Вадим Молоденков, будемо просто собою. Дякую, що слідкуєте.